Всім привіт, з вами Valerie, це друга серія мого першого летсплею по Minecraft. І так, що я вам скажу? Я вирішила не мучити вас там дуже довго, щось здобувати, щоб ви дивилися, це все так довго розтягувати. Я добудувала так один кубик будиночку, того що настала ніч, мені не вистачило дерева, і я швиденько, хоч щоб моби не прийшли, це все поставила. Далі я вирила печеру, там трошки не збирала. Ну, заліза я нічого такого не зустріла, крім граніту та вуглю. Вуголь я викопала. А так, я ще переробила граніт. Я думаю, тим, хто не бачив його по-новому, так в новій версії Minecraft, то ось він. Такий схожий трошки на якусь таблеточку. Це, якщо його так викласти, то це ніби плитка якась. Ну, нічого так, мені подобається, але я тільки що чула, не знаю, чи вам чутно, гарчання зомбі. Це дуже погано. Так, і ще є одна новина. Поки була ніч, у нас на острові десь заспавнились коники. Ось. Коник з дитинкою. Ну, я їх не буду поки приручати, хай собі живуть в дикій природі. Що це за звуки? Ой, здається, він мене помітив. Боже, як я їх боюсь. Ви б знали. Все, я тікаю. Так, мені не на цей острів. Я казала в минулій серії, що я піду за тваринками, щоб якось себе прогодувати на інший острів. Ось туди, здається, чи ось туди, здається. Так, туди. Чи не туди? Ага, туди точнісінько, я не помилялась. І я не буду вас мучити, як завжди, допливу сама. Так, головне після цього знайти свій дім, ось я приплила і почався жахливий дощ, який додає плюс 1300 глюків. І здається, цей острів не такий вже великий, і тут немає тваринок. Так, головне повернутися назад, я вам скажу після цього. Я візьму меч. Ну так все глючить, коли дощ, тому що це багато мілкої графіки, і воно рухається, плюс звук. Я, мабуть, виключу звучок зараз. Я вирішила повністю звук не включати, трішечки його залишити. Але все одно це глюки. Так, я спробую відключити дощик.
Так, я змінила погоду нарешті. І ось. Так. В принципі, цей острів дуже маленький. І я думала, що він побільше виглядав здалеку, і тут зовсім немає тварин, які б ми хотіли побачити. Тому я навіть не бачу, чому ми пішли на цей острів. Так, я зараз зупиню і піду назад до нас на острів, і ми підемо туди, звідки ми починали. Там, я думаю, багато тварин. Щось нічого у нас не вийшло, дерево не зрубали. Дерево не зрубали, тварин не знайшли. Це мій острів, і я знайшла тут свиню. Хоча тут тварин зроду не було. Це ж треба за день, за ніч просто скільки тварин. І ще я тут... О, Господи. А ще я помітила дещо. Ось там є корови. Я думаю, хто дивився першу серію, ви бачили... От корови. Ви бачили, що це мав бути промисловий острів. Я там мала копати вуголь. Ну, це відкладається на потім, бо я йду за свинками, коровками, чи хто там ще є. Так. Забираємося. Так, це коровки. І свині є. Це свято. Ну, от ви свині такі. Свині, ви такі свині. Так. Якось все не дуже у нас прикольно виходить. Починається ніч, виходять на полювання моби. Ай. Я вбила ще одну корову. Зараз головне не натрапити на якогось... У мене, в принципі, є меч, яким я можу захищатись, але він недостатньо так сильно ефективний. Щоб я була така, що безстрашна прямо. О, одна корова загинула. Зараз ще одна загине. Здається, я помилялась. От ненавиджу спригати з гір, тому що в мене глючать. О.
Так, і тут було десь дерево. Де дерево, я вже не пам'ятаю. Ну так, добре. Я бачу ось там деревце, і, в принципі, можу туди приплисти, але уже не сьогодні, того що... Місяць. А, по-моєму, так, по-моєму, я хотіла сказати, коли повний місяць, немає мобів. Но почула звук павука. Так, я зараз не буду вас мучити. Боже, звідки вони всі беруться? Свині, вівці, кролі. О, дякую. Пшки ви дурні. Чого він? О, дякую. <laughs> Так, маленьких немає просто сенсу вбивати, тому що з них, по-моєму, нічого не випадає. А от овець я б вбила. З них потім... О, якраз 3 вівці. О. Я забула, з них ще й м'ясо випадає. Так, а кролі нехай ростуть, і вони там за ніч заспавняться, їх теж немало, думаю, якихось тварин. Називається «Був безтваринний острів». Так, дім у мене, звісно, не самий прекрасний, який б я хотіла мати дім. О, якраз освітлення. Так, і я поставлю полірований граніт собі на підлогу. У мене буде доволі красивий дім, я надіюсь, <laughs> але коли він буде з дахом. Так, я перезупиню. Так, і мені, як завжди, чогось не вистачило. І в цьому випадку 1, 2, 3, 4 дерева. Воно було так красивенько. Але, можливо, я щось знайду, але нічого не знайшла, і я переплавляю всю їжу в себе. О, кроляча шкура. Так, зрозуміло. У мене є шкіра. Що я можу з неї зробити?
По-моєму, я нічого не зроблю з неї. Крім рамочки, але в мене на рамочку все одно не вистачає. І палиці, у мене багато палиць, але для чого вони? І мені не вистачить навіть на скриньку, і я не знаю, мені потрібно просто дуже сильно рушати за деревом. І так, наша серія до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що цікаво, мені дуже потрібна і критика, і що вам сподобалось в моїх відео. Мені дуже цікаво. Всім пока! Хороших вихідних!